Слава Україні! Всім доброго часу доби! Декілька слів про магію лаврового листа. Цікаві забобони були поширені в епоху Шекспіра. Автор згадав його у своєму творі «Річард Перший». «Не встояти нам, кажуть, король загинув, недарма лавр в окрузі в'яне». За старих часів у Британії лавр використовувався на похованнях, оскільки вважався символом Воскресіння. Інший забобон існує ще з часів Плінія, це перше століття нашої ери. Вважалося, що в лаврове дерево ніколи не вдаряє блискавка, і ця пряність має величезну захисну силу, тому можна з її допомогою вберегти свій будинок від різного негативу. Для цього треба лише розкласти листочки у кожному кутку свого будинка. Завдяки цьому вдасться захистити свою сім'ю від хвороб та скандалів. Лавровий лист має сильну позитивну енергетику, і в цьому вже немає сумнівів. Лавровий лист дуже сприйнятливий до наших прохань, і якщо ви будете під час приготування їжі та настоїв подумки просити про здоров'я для себе та близьких, то так і буде. Увінчаний лаврами був і відомий лікар давнини Асклепій, бо він міг воскресати людей. До речі, Асклепій робив цю процедуру неодноразово та успішно. З усіх відомих та легендарних лікарів це найзагадковіша особистість. Ніхто, крім Ісуса Христа, більше не воскресав людей. Асклепій, бо Ескулап у давньогрецькій та давньоримській міфології бог медицини. За класичною версією міфу, вагітна Асклепієм Короніда зрадила Аполлону зі смертним Ісхієм, за що була вбита. На похоронному вогнищі Аполлон вийняв із утроби Короніди Асклепія і передав його на виховання кентавру Хірону, безсмертному богу, який і навчив хлопчика мистецтву лікування, в якому той досяг нечуваних успіхів. Асклепій навчився, як лікувати найрізноманітніші хвороби і воскрешати мертвих. Існує щонайменше дві версії міфу щодо того, яким чином Асклепій повертав людей до життя. Згідно з однією з них, він отримав від Афіни, яка володіє чарівними властивостями, кров, яка витекла з горгони Медузи. З іншою версією, Асклепія силою змусили повернути до життя сина критського царя Міноса, Главка. Його помістили під варту. Коли Асклепій розмірковував над тим, що склалося, то на його палицю накинулася змія. Він її в гніві вбив. Потім приповзла Інша змія з якоюсь травою в пащі і поклала на голову вбитої першої змії. Через деякий час ця перша змія ожила. Тоді Асклепій узяв цю траву і оживив сина критського царя Міноса Главка, тим самим набувши свободи і навчившись воскрешати мертвих. З того часу посох Асклепія, обвитий змією, став атрибутом бога лікування, і з восьмого століття нашої ери його стали використовувати як символ медицини. Серед воскрешених Асклепієм міфологічних персонажів різні джерела згадують учасника походу Сімох проти Фів Капанея, царя Немії Лікурга, сина Тесея Іполита, спартанського царя Тіндарея. Більш того, Асклепій почав воскресати всіх, хто вмирав у Дельфах. Як правильно зберігати лавровий лист? Практично лавровий лист не має терміну придатності, проте чим довше зберігається спеція, тим менше залишається в ній смакових якостей. Якщо заводське пакування не порушено, можна зберігати лавровий лист протягом року. Якщо вже упаковка розкрита, то варто якнайшвидше використовувати прянощі. Лавровий лист не любить підвищеної вологості, денного світла та інших прянощів по сусідству. Найкраще зберігати його в скляній тарі, що закривається в темному сухому місці. Від алергії готується настій з п'яти грам дрібно поламаного листа на триста мілілітрів окропу, який потрібно витримати в термосі до трьох годин. Настій застосовується зовнішньо, ним протирають шкіру з висипанням. Листочок лавра – відмінний засіб проти захворювань шкіри, особливо якщо ураження викликані хвороботворними мікробами. При шкірних захворюваннях, таких як кропив'янка, подразнення, лупа, екзема, використовують протирання, накладення серветок із концентрованим розчином відварів та настоїв. Для лікування просто подрібніть кілька лаврових листів за допомогою кавомолки, потім залийте півтори чайні ложки такого порошку склянкою олії оливи та дайте засобу настоятися сім днів у холодильнику. Лавровим маслом, що вийшло, можна змащувати уражені ділянки шкіри двічі на день до повного усунення проблеми. До речі, цей лікарський засіб прийде на допомогу при алергічних висипаннях, подразненні шкіри та навіть пролежнях. Тому при пролежнях для зняття болів стане в нагоді рецепт з рослинною олією. На склянку олії беруть тридцять п'ять грам подрібненої сировини і настоюють два тижні. Після проціджування використовують для змащування хворих місць, а пасту з розмеленого листа прикладають до опіків та порізів.
Ще раз хочу більш детально зупинитися на використанні лаврової олії в лікуванні деяких захворювань. Готують лаврову олію різними способами. Ось ще один. Береться склянка будь-якої рослинної олії, не більше сорока грам меленої прянощі, тобто лаврового листя. Олію потрібно підігріти до п'ятдесяти градусів і опустити в неї мелене свіже лаврове листя, після чого поставити отриману суміш у темне і прохолодне місце для настоювання. Перед застосуванням необхідно процідити олію від листочків, ретельно їх віджимаючи. Застосовується лаврова олія для лікування багатьох недуг. Вона є добрим антисептиком, ефективна, як вже вказувалось, при безсонні. Її додають у кипячену воду, ставлять поруч із ліжком і насолоджуються приємними ефірними ароматами. Також при порушеннях сну можна використовувати спеціальні свічки, де олію наливають у спеціальну ємність, з якої вона випаровується під дією полум'я. Головний біль також вщухає, якщо робити масаж скронь, плавно, легко і повільно втираючи лаврове масло. При шкірних захворюваннях дві-три краплі олії додають у лосьйони, креми, ванни, маски для обличчя. Виразка шлунка при низькій кислотності лікується додаванням кількох крапель лаврової олії в чай з деревією. При стоматиті практикують ополіскування рота розчином лаврової олії, зазвичай додаючи його до інших засобів. При перших симптомах застуди рекомендується проводити інгаляції, використовуючи як розчин для проведення процедури гарячу рідину з двома-трьома краплями олії. Тривалість процедури становить від трьох до десяти хвилин і роблять її не частіше, ніж один раз на день. З листя і плодів лавра отримують ефірну олію, яка має яскраво виражені противірусні, антибактеріальні та протизапальні властивості, що робить її практично універсальними природними ліками. Ароматерапію можна проводити в домашніх умовах. Для цього в ароматичну курильницю наливають три-чотири краплі ефірної олії лавра. Вдихаючи його аромат, можна заспокоїти нервову систему, позбутися безсоння, депресії, підвищити працездатність та захисні сили організму. До того ж, пара цього ефірного масла – прекрасний антисептик, що очищає повітря приміщення. Ефірне масло можна і втирати в шкіру, щоб зменшити запалення суглобів, посилити кровообіг, а також для зняття болі при забиттях і розтягуваннях. При гострих респіраторних вірусних інфекціях та бронхіті маслом олії натирають верхню частину спини та груди. Олійну витяжку біологічно активних складових лаврового листа нескладно отримати в домашніх умовах. Для цього тридцять грам подрібненого лаврового листа, свіжого або висушеного, Заливають однією склянкою соняшникової чи оливкової олії та настоюють тиждень у темному місці. Приймають олійний екстракт по одній столовій ложці два рази на день після їжі курсом вісім-десять днів. Ванни з лавровим листом. При псоріазі, екземі та інших шкірних захворюваннях додатковим засобом можуть стати ванни з додаванням відвару лаврового листа. Речовини, що там містяться, знижують подразнення шкірних покривів, але навіть за відсутності показань їх можна приймати для заспокоєння нервової системи, зняття напруги та покращення настрою. У каструлі з водою заварюють тридцять лаврових листів, кип'ятять три-п'ять хвилин, виймають листя та виливають рідину в ванну. Ефект можна відчути вже за двадцять хвилин такого купання. Або візьміть лаврове листя, покладіть їх у льняний мішечок і киньте його в гарячу ванну. Через деякий час, коли вода охолоне, вийміть мішечок і прийміть ванну. Ароматичні ванни з лавровим листом рекомендують приймати при безсонні, неврозах, вегетосудинній дистонії, запальних захворюваннях сечового міхура, матки, а також для профілактики застуд у холодну пору року. Беруть двадцять грам лаврового листя на три літри води, кип'ятять десять хвилин на слабкому вогні, настоюють двадцять хвилин, потім відвар виливають у ванну разом з листям. Особливо приємні та корисні лаврово-мандаринові, лаврово-апельсинові та лаврово-хвойні ванни. Спочатку треба приготувати відвар з лавра, столову ложку подрібненого листя на склянку води протомити на повільному вогні десять хвилин. Потім з других компонентів склянку свіжих апельсинових або мандаринових корочок заливають двома-трьома склянками окропу, настоюють. Хвою ялинки, сосни, ялиці чи кедра заварюють окропом і також настоюють. Потім хвойні або цитрусові відвари вливають у ванну разом з відваром лаврового листа. Приймають такі ароматичні ванни десять-п'ятнадцять хвилин при температурі тридцять шість тридцять сім градусів за Цельсієм, а курс лікування один-два тижні. Такий відвар незамінний у лазні, якщо їм плеснути на гарячі стіни та підлогу. Повітря наповнюється ароматом і банна пара насичується фітонцидами. Лікує лавровий лист і псоріаз. Щоб позбутися псоріазу, візьміть десять листочків цього чудового куща, помістіть у термос і залийте зверху п'ятистами мілілітрами закипілої води, тобто окропом. Закривши термос, залиште засіб настоюватись протягом двох годин, після чого можете приймати настій три рази на день перед кожним прийомом їжі половині склянки.
При надмірній пітливості ніг та для усунення запаху треба прокип'ятити близько семи хвилин п'ятнадцять лаврових листків в двох літрах води. Приймати ножні ванни треба щодня до позитивного результату. Ефект буде краще, якщо змішати з трьома ложками кори дуба листям подорожника. Цей засіб допомагає також у боротьбі з грибковим захворюванням ніг. А спеціально для лікування грибка, що супроводжується ураженням нігтєвих пластин та появою неприємного запаху, використовується лавровий лист. У ванну треба помістити десять листочків, залити їх половиною літра окропу і дати воді трохи охолонути. Ванни з готовим настоєм приймаються по двадцять хвилин тричі на тиждень, бажано перед сном, доки грибок повністю не пройде. Використовується лавровий лист і у косметології. Відвар лаврового листа містить велику кількість антисептичних речовин, тому з його допомогою можна виводити вугри, прищі, омолоджувати шкіру, полоскати волосся. Так, міцним відваром із лаврового листа можна протирати шкіру обличчя. Для цього двадцять-двадцять п'ять листиків заварюють половині літра води та тримають на вогні п'ять хвилин після закипання. Таким засобом, тобто лосьйоном, можна протирати шкіру двічі на день. Допоможе лавровий лист із доглядом за шкірою обличчя. Багато підлітків та й взагалі люди з жирною шкірою страждають від появи прищів на шкірі. І тут на допомогу прийде настоянка із листя лавра. Для цього лаврове листя у кількості десяти штук у свіжому вигляді треба подрібнити та залити горілкою. Обробляти шкіру таким засобом потрібно в так званій Т-образній зоні, але після цього обов'язково намазати обличчя дитячим кремом. Ячмінь. Для лікування ячменю готують настій з трьох подрібнених листків, які заливають склянкою окропа. Настоювати потрібно хвилин двадцять і приймати настій теплим по сто мілілітрів через кожну годину протягом усього дня. За день треба випити шість склянок, причому заварювати на кожну склянку свіже листя. Після денного лікування ячмінь повинен на ранок зникнути. Застосовують лавровий лист і у домашній косметології. Бактерицидні та протизапальні властивості рослини допомагають впоратися з проблемами шкіри. Ефірні олії, вітаміни та мінерали живлять шкіру та омолоджують. Не забувайте про те, що до складу лаврового листя входять дубильні речовини, які сушать шкіру. Тому застосовувати лікувальні властивості лавра Краще для жирної шкіри обличчя. Для омоложення шкіри та лікування прищів готують настій з двадцяти п'яти подрібнених листків, які заливають половиною склянкою окропу, після чого ще додатково кип'ятять близько п'яти хвилин, а після ще настоюють чотири години. Приготованим таким чином настоєм треба протирати обличчя, а розпарювання шкіри над відварами лаврового листа сприяє відкриттю пір та їх очищенню. Косметологи вважають, що за допомогою лаврового листя можна приготувати тонізуючий лосьйон для шкіри обличчя та шиї. Для цього потрібно взяти двадцять грам лаврового листа, закип'ятити його в ста мілілітрах води та дати настоятися кілька годин. І протирати цим лосьйоном обличчя та шию вранці та ввечері. Такий лосьйон добре очищує шкіру обличчя і навіть допомагає розгладити зморшки. А ось маска від зморшок, яку готують з двадцяти мілілітрів відвару сирого білка, десяти грам дріжджів та столової ложки олії. Готову суміш наносять на обличчя та тримають до повного висихання. Таку процедуру роблять раз на три дні. Стане в нагоді лаврове листя і для волос. Настій для волосся готують з тридцяти грам лаврового листя, які заливають літром води і доводять до кипіння, а після переливають в термос і витримують його близько трьох годин. Цим настоєм ополіскують волосся після миття. Настій сприяє усуненню лупи, заліковує висипання на шкірі, почервоніння, лущення. Друзі, підписуйтесь на медичний канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте цікаве відео. Бажаю всім здоров'я і до нових зустрічей на медичному каналі.